Найпоширеніші міфи про залежність. Міф перший. Залежність не лікується. Зрив – ознака того, що лікування не допомагає. Вважається, що людина стає залежною раз і назавжди, і тепер вона приречена на все життя знаходитись у рабстві згубної звички або ж постійно застосовувати силу волі, щоб утримуватися від наркотиків, алкоголю чи азартних ігор. Цей міф виникає саме тому, що випадки неуспішного лікування занадто яскраві. А ось до тих, хто виліковується від залежності, й досі ставляться з недовірою, очікуючи зриву в будь-який момент. Зрив і повернення до старої звички сприймається як вирок, що лікування неефективне і взагалі неможливе. Правда заключається в тому, що залежність – це патологічний стан, але за допомогою відповідної психотерапевтичної та медичної підтримки, а також підтримки близьких, багато людей успішно долають, зокрема і психологічну залежність. Лікування може включати терапію, медикаментозну підтримку та підтримку від родини та друзів. Люди можуть змінюватися та розвиватися, навіть коли стикаються з залежністю, і можуть вести щасливе життя після відновлення.